Вітаю вас, шановні, це огляд Dota-reddit. Так, сьогодні на один день трошки пізніше ми записуємо, але в мене прям спіткала невдача. У мене там хатні справи були доволі важливі, тому е, доводиться переносити. Власне, щоб довго вас не затримати, тому що ви ж зачекалися, давайте переходити одразу до контенту безпосередньо. Подивимося, що сьогодні нам підготував Dota Reddit. Ну, по-перше, хочеться сказати, перед тим, як до новини перейдемо до цієї першої, що NaVi пройшли на Blast, це так, офтопно. NaVi дійсно пройшли, щоб пограти на лані в Ченду в Китаї. Буде цікаво поспостерігати, як воно буде, чи буде це одна best of три додому, чи, можливо, їм вдасться пограти хоча б декілька матчів, буде видно вже цієї п'ятниці. Тому, друзі, зважайте, така офтопна новина для вас. Ну і тепер обговорюють вже декілька днів рішення Insania покинути повністю Dota два про сцену. Він каже, що він хоче одного дня мати дітей, хоче витрачати більше часу з батьками, вони старіють, і він не хоче, щоб було занадто пізно. А, і для нього це більш важливо, ніж виграти ще один T I. От така думка, от така думка. А, давайте почитаємо відгуки. Golden пише reported. <laughs> Окей, A F K Farm. Uh, Sufficient Camera пише. Uh, в той же час Сеп постійно готовий стрибнути назад на ще один T I, щоб пограти ще один T I. Uh, ну і така, така думка теж є. Та дійсно є гравці у нас, які регулярно повертаються, а є гравці, які от пішли, і ти про них більше нічого не чуєш. Е, <clears throat> Давайте ще почитаємо, що люди пишуть.
Discovery's four computers now have primary control of critical vehicle functions.
А люди в цьому сабреддіті не розуміють дещо. Це немає нічого дивного з тим, що так склалося. Нічого поганого немає з тим, що зробив Insania. Професійні футболісти літають і подорожують різними країнами і в Європі, і не тільки три дні, кожні три дні з вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Деякі мають сім'ї, деякі не мають, деякі мають дітей, деякі не мають. Так що це от для кожного своє, та? Комусь хтось обирає один шлях, хтось інший. Тобто, власне, хтось більш пасіонарний по відношенню до того, чим він займається, хтось, в принципі, більш такий от хоче там жити, проводити час з рідними і так далі. А, тому я дійсно розумію чудово, що тут не можна оцінювати, там, що робить Сєб, умовний, що робить Insania. А, от. Але от таке рішення прийняв він.
Е, побачимо, насправді завжди можна змінювати рішення, люди змінюються за тиском обставин. Можливо, він проведе б зараз, там, наприклад, рік з сім'єю, буде з ними спілкуватися, багато тусуватися, а потім знову повернеться. Можливо, щось подібне трапиться, можливо, щось мотивує навпаки, можливо, вони його мотивують повернутися. Тому це не фінальне рішення, якраз в тому та й фішка, мені здається, кіберспорту, на відміну від е, спорту такого більш традиційного, фізичного, там, де більше залежить фізичні якості в тебе, тобі не обов'язково треба підтримувати свій, свій фізичний стан протягом року, да? Тобто ти не, не будеш просідати в цьому сенсі, якщо хочете. Е, ти можеш просто підтримувати ігрову форму, а це робити фактично можна будь-де, та, умовно, там навіть подорожуючи, ти можеш грати за ноутбуком, от як ми колись їздили в Америку, там Каспар з собою завжди ноута таскав і грався, наприклад, там і я там так само грався. Е, <clears throat> Тому так, можливо, в принципі, з собою носити ці речі, грати, підтримувати форму, було би бажання, скажімо так. І, можливо, Insania це зробить, можливо, ні, можливо, дійсно це фінальне рішення. Побачимо, але от, щоб ви знали, якщо ви пропустили, от така ситуація була. М-м- так. Грати Dota два в Північній Америці проти Південно-Східної Азії. Оповідь про дві токсичні фабрики. Е- я грав в Dota з дві тисячі чотирнадцятого року на південно-східноазійських серверах. І перейшов до Північної Америки декілька, ну, два роки тому. А, різниця у відношенні до гри, як себе поводять гравці, просто шалена. У Південно-Східній Азії люди можуть бути токсичними, але вони стараються, намагаються грати до кінця. Південна Америка м- відчувається більш е- сміттєвою. Ну, сміття, коротше. А, <clears throat> ігри можуть колапсувати перші десять хвилин. І деякі гравці підуть гріфити, фідити, як тільки кудись не туди звернула гра. Комунікація – це ще один головний біль. А, часто є гравці з Південної Америки, які нормально відносяться, якщо ти спілкуєшся іспанською, але це може бути проблемою для інших. Поміж цього, багато південноамериканських гравців дуже чутливі. Один пропущений last hit або deny може створити дуже багато флейму, переживань, багато фону на всю гру, яка лишилася. Велика різниця, яку я помітив, це відношення після гри. Ну, поводження після гри. Південноазійські гравці, південно-східноазійські гравці часто, часто відчуваються як люди, з якими міг би випити пива і міг би стати друзями. Південноамериканські ж гравці дуже часто ненавидять мене <laughs> після кожного матчу. Uh, a lot of players here feel either like spoiled teenagers. Багато гравців тут відчуваються, як вони тінейджери, які ніколи не бачили викликів перед собою, або старші гравці, які сприймають гру занадто серйозно після проводження забагато часу онлайн. Південно-Східна Азія токсичність відчувається якось більш так плаваюче, коли ну, легко, легко відчувається. А південноамериканська токсичність відчувається як та, що б'є тебе, е, яку не можна вивести. <laughs> Дуже важка. Е, просто ділюсь своїми спогляданнями, е, і цікаво, що думають інші і що відчувають інші. Давайте почитаємо, що відчувають інші. Heaven Slayer пише. Я грав на Ancient один в Південно-Східній Азії, де мій офлейнер і мідлейнер дуже сильно флеймили один одного, але ми взагалі все одно виграли гру. А, пове, типа, ну, кешбек від того, що ви один одного флеймите. Е, Making plays again, unfortunately we lost. Але ми знову грали і потім програли. Е, не забуду ніколи гру в Південно-Східній Азії, коли два моїх кори кричали один на одного. Е, при тому, що ми просто знищували в цій грі всіх. <laughs> Середньостатистична південно-східноазійська гра. Е, останньої ночі я грав гру, де Нага і Джакіро саппорти е, форсували бійки і фідили Вайпера в офлейні. Чотири кіли, е, один від мене і три з них. Ми флеймили один одного, е, продовжували тіпати. Е, але гра пройшла за шістдесят дві хвилини, і ми грали дуже гарну, ми, ми мали дуже гарну синергію з контролем і тімфайтами. <laughs> Окей. Класично, я ненавиджу його, але він мені потрібен. <laughs> My opinion is things. Так, мені, на мою думку, це те, що важливо. Мені не важливо, чи хтось токсичний, як тільки вони намагаються вигравати. Тобто ти можеш бути токсичним, але грати на перемогу все одно. Це одне. А можна бути токсичним і руїнити, да? Тобто це дві, дві великі різниці. І, якщо чесно, це мене часто описує в пабліках, і я за собою це спостерігаю, коли я стрімлю особливо, я можу часто флеймити, ви це знаєте, ви це бачите, хто дивиться стріми, але при цьому я <clears throat> Рідко прям здаюсь, часто граю на перемогу. Е, буває таке, що мене прям дуже сильно щось затільтувало, і я в поганому настрої, я можу там поруїнити, і то часто я швидко збираюся і продовжую грати. Е, з приводу токсичності, та в принципі плюс-мінус всюди є токсики, плюс-мінус всюди їх вистачає. Я думаю, що просто Південна Америка зараз така камерна, там дуже мало людей грає, дуже мало гравців, і залишилися дійсно хардкорні гравці, які, от знаєте, заходять чисто кайфанути, в лапках, звичайно, від того, як це працює. От, коли вони там проводять час. Я думаю, що всі регіони специфічні. Я колись і в Китаї пограти встиг, і в Південно-Східній Азії встиг пограти. Я на всіх серваках, в принципі, пограв в доті. Всюди однакові проблеми, чесно кажучи. Але от е, прикольно, що для мене не стільки токсичність відрізняється, скільки дота відрізняється. От, наприклад, я ніколи не забуду, що в Америці я просто заходив в пабліки і відчував, що люди м, ну, не грають в гру, вони просто фармлять. І в якийсь момент вони там десь якісь бійки проводять, гра закінчується, все, кінець. Але в основному всі люди пофармити. Тобто дуже пасивна дота. От те, що пам'ятаю, це старі часи були, зараз не знаю, як воно відбувається, але це був там сімнадцятий-вісімнадцятий рік, ми заходили в американські паби і просто не розуміли, чому люди не грають в доту. Всі просто били крипів. А можливо, вони просто були на крок попереду, тому що зараз так правильно грати в доту. Тоді, правда, інша мапа була, інша економіка, але тим не менш. Можливо, вони просто дивилися в майбутнє. Окей, рухаємося далі, пішли баги в нас. Е, і цього разу е, ми бачимо якусь ситуацію, Windranger нам показують, яка дає Power Shot. Стрибок від Пака, Джакіро. Ой, який гарний прокаст від Джакіро. Ага, що? Тобто він дав тамбу на Андайнгу. Ще раз. Він дав тамбу на Андайнгу в ВР-ку. Башвак зв'язав її до цього, і він дає тамбу, і вона одразу вилітає з тамби, подивіться. І ще й стакається в тамбі, what the fuck. Вона ще й стакається в тамбі. Блін, от з Башваком вже не перший баг, скажіть, на цьому каналі. Вже не вперше з Башваком якийсь прикол, Гудвінг. Пам'ятаєте, у нас був прикол з прив'язкою і Башваком, та? З Сларком і Башваком. М-м, ну, що пишуть тут люди? Так, я поставив тамбу на свою Віндрейнджер, але ворожа команда все одно могла її бити. Давайте почитаємо, до чого прийшов Nail Clipper. Ага, ось у нього рішення. Коли Башвак debuff закінчується, то та... той move, який робив гравець, просто вибігав фактично, прибирає Tombstone Bunker buff перед тим, як Tombstone Bunker debuff взагалі накладається. Але потім, коли дебаф накладається, герой, ну, юніт, в даному випадку герой, стакається в цьому місці, де вона померла від шарпшутера. Дебаф тільки для того, щоб заперечити входження або вихід з томби. Вона застакалась там, тому що вона literally була е, в колізії з Томстоуном. Гарний, е, <clears throat> гарне розслідування. Який висновок? Це баг? У Dota два <laughs> ми називаємо це фішкою. Це так я завжди у вас в відео жартую. Баг чи фішка, да? Ну, от така фішка, якщо хочете. Ну, я не знаю, що навіть сказати. Ну, знову це башвак. Знову Гудвінк, знову якісь приколи з цим. Просто на рівному місці от такий е, фішкобаг. Рухаємось далі. Aghanim's Scepter Пугна плюс Рубік Life Drain баг. Давайте подивимося, що тут відбувається. Пугна смокчив Рубіка. Рубік смокчив Пугни. Я нічого не розумію російською. Так, I stumbled across this bug by, by accident. The gist is that Rubik uh, and Pugna both have Aghanims. І хто використовує Life Drain перший, буде стакати дебаф. Проблема в тому, що навіть після того, як Рубік використовує Life Drain на Пугну, він буде починати стакати дебаф від Пугна Аганіму вдвічі швидше. І також буде давати Пугні е, баф двічі швидше. Е, навпаки, я так розумію, да, він тут Рубік as Рубік, да. М-м, працює як треба. Тобто, дуже дивно. Логіка така, що якщо... От, я бачите, у Пугни з'їдений Аганім, і він починає смоктати у Рубіка, і воно дає Рубіку дебаф. І цей дає дебаф. Ага. Бачите, вже сімдесят чотири відсотки додаткового демеджу. Офігеть. Тобто йому стакає і Пугна, бачите? Тобто, бачите, Пугна натискає на нього, на Рубіка, О. І він все одно стакає, офігеть. Продовжує ті стаки, які набив. Жесть. Дуже дивина якась. Е, не знаю, що сказати. Ну, це очевидний баг. Питання, як це пофіксити, я взагалі не знаю. Sorry. Чат, я не розбираюсь. Імморталка Вайпера багнута з його двадцять п'ятим талантом. Так. Так. Тут збільшується незертоксин, тобто має збільшуватися область незертоксину. А коли він з цією імморткою, я так розумію, що воно просто валить і все, да? Да, щось їй погано, вона взагалі має збільшуватися. Nether Toxin Radius increased на двадцять п'ять кожні нуль цілих п'ять десятих секунд. Тобто вона мала би збільшуватися. Ну, може, насправді, може вона і збільшується. Ні, вроде, не, ніби візуально ні. Візуально ні. А, така сама проблема була з Immortalкою Spinweb. Вони проапдейтили скіл, щоб він ставав більше. Але вони забули змінити Immortal Effect. І було абсолютно неможливо грати брудою в цей час. Ти ніколи не знав, чи ти в сітці, чи ти не в сітці. Така сама штука з Legion Commander Overwhelming Odds. Коротше, зрозуміли, да? Імморталки, які змінюють вигляд ефектів на тих скілах, які збільшують A O E, багнуті. Отак, в принципі, можна описати те, що ми бачимо. Тут люди вже сказали і про бруду, і про Легіонку. Власне, і ще раз, є spell, якому ти збільшиш A O E, який змінюється з імморталкою, його зовнішній вигляд якось змінюється. От так тоді це багається. Тому майте на увазі, якщо у вас є такі імморталки, то просто будьте обережними, воно просто багнуто виглядає. Але це не критично, в грі воно все одно буде норм, тобто мається на увазі, що воно буде розширюватись, просто ви це не будете бачити. У випадку з Вайпером, насправді, я не знаю, чи це добре, чи ні. Може, навіть так і краще. Так, ну і вгадайте героя, друзі. Uh, Difficulty Level Impossible. От така гра. Егіда, маска, до речі, якої вже нема. Uh, і п'ять Dragonlance. Спробуйте вгадати. Я даю вам п'ять секунд на відповідь і називаю героя. Один, два, три, чотири, п'ять. Насправді це можна вгадати, якщо ви згадаєте, на якому герої багато хто купував Dragonlance, але тут людина, видно, пішла занадто далеко і купила їх аж п'ять. І це Міпо. Це Міпо. Міпо колись купували два-три Dragonlance, але що п'ять такого зазвичай не було. Тим не менш, маємо, що маємо.
Такий випуск у нас сьогодні вийшов. Мені здається, цікавинки були. От, сподіваюсь, вам сподобалось. Напишіть про NaVi, що ви думаєте з приводу їхнього виходу у Ченду, які там шанси, на вашу думку. Напишіть про свій досвід токсичності в регіонах Dota два, де б ви не грали, якщо грали різноманітні. Ну, або напишіть, що вас просто дістали росіяни в регіоні Європа, наприклад. Ну, от і все, шановні. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайку, якщо подобався контент, залишайте коментар. Хай вам щастить, будьте здорові. Па-па.